Всім привіт! Сьогодні 27 грудня 2022 рік, Київська область і моя теплиця, в якої розташовані мої камелії. Цим відео я продовжую цикл, присвячений цвітінню моїх камелій. Ось, як вам анонсувала вже в попередніх відео, хто бачив, хто не бачив, якщо хочете подивитися. Зараз в мене зацвіли три сорти. Бачите, яка красива біла сацума. Дуже красива квітка. На жаль, освітлення, погода в нас дуже-дуже така пасмурна, темна. І от можете мені повірити на слово, що вона білосніжна, але чомусь камера, я бачу, передає, що в неї серединка така жовтувата, але ж ну, вона біла, вона біла-біла. Навіть, мабуть, сніг такий не буває, яка вона зараз біла. Камелія сацума. Кустик такий, бачите, він, хоча він молодий, але він енергійного росту. Такий обіцяє бути досить потужним. Гілки прямі, товсті, і він не пониклий. Його підпирати там чимось його не треба. Отак він добре, добре тримає форму. Далі в мене зацвіли дві камелії Brushfields Yellow. Я дуже люблю цю камелію, бо Brushfields Yellow — це був мій наступний сорт після Lady Campbell, моєї першої давношньої камелії ще 17-го року. І наступна була Brushfields Yellow. Це сорт дуже розповсюджений, його можна без проблем придбати, він не такий не ексклюзивний, як кажуть, але ж від цього він не перестає бути дуже-дуже красивим. Я взагалі вважаю, що Brushfields Yellow це із камелії рясно квітучих, вона дуже рясно цвіте, вона найкрасивіша, мабуть, якщо за нею правильно доглядати. Бо я вам скажу, в неї є один єдиний недолік, який я помітила в процесі вирощування. Вона дуже-дуже погано реагує на конденсат, якщо на неї лється волога. Або ви оприскуєте, якщо у вас недостатньо вологи у приміщенні, і ви оприскуєте, і ваша вода буде потрапляти на квітку, вона буде псуватися, вона і ржавіє, стає некрасива, і видовище таке, знаєте, сумне.
Ну, їй дуже жаль, і якось не отримаєш задоволення, коли на неї дивишся. В попередньої теплиці вони стояли у мене камелії на підвіконнях, і там дуже сильно лився конденсат. Ну, практично заливало. Так то воно їм подобалося, і з червоними квітками камелії це терпіли, і рожеві навіть теж більш-менш, але Brushfields Yellow дуже-дуже від цього страждала конденсата. Зараз я виділила для камелій, як я <laughs> кажу, найкозирніше місце. Ось конденсат на них не лється. І ось у цьому році, бачите, яка завальна просто квітка. Ідеальна, просто вона ідеальна. Якщо от ви побачите і в порівнянні з картинками з інтернету, то побачите, яка вона повинна бути. Два кущики. Оце кущик мій давношній, а це, ну, це вийшла пересортиця. Я купувала, я вже не пам'ятаю, який сорт я хотіла придбати, але ж коли вона розквітла, я побачила, що це Brushfields Yellow. Ну нічого. Як я весь час кажу, що камелій багато не буває. Їх не буває багато і їх не буває некрасивих. Вони всі красиві. Навіть прості, з серединкою жовтенькою, вони всі красиві, всі гарні, всі вишукані, всі завальні. Так, далі що в мене? Далі зацвіла камелія Preston Rose. Це теж камелія в мене не нова. Вона в мене радує вже декілька років своїм цвітінням. Я пересадила її в більший горшик. Але, бачите, в неї, на відміну від Brushfields Yellow і Сацуми, в неї гілочки більш тонкі. І коли важкі бутони, вони нахиляються і треба якісь підпорки робити. Але це не складна річ. І це не часто буває. Вона ще не досягла свого такого максимального цвітіння, поки починає, поки повністю одна квітка розквітла, ну, через декілька днів вона буде зовсім пишна і яскрава. Зараз вам ще покажу. А, ще буде розквітати червона сасанква. Я ще сорт не оприділила, але ж в мене думки вже якісь є. Але, ну, все ж таки я чекаю, щоб подивитися, яка в неї буде серединка, який насправді буде колір, бо картинка то картинка, а побачимо.
І буде чи вона пахнути. Бо оця камелія Survivor Сасанква, яка вже відцвіла, ну, в попередніх відео я її показувала, перша вона відцвіла, вона мала аромат. На відміну від японок, японки, ну, в мене японок пахучих немає. Так, ну і ще раз вам покажу, вже показувала зараз вже цвітіння дуже пишне, це камелія Орандако. Вона вже пару тижнів цвіте активно. Ще вам хочу похвастатись, що от бачите, картинка, так, зараза тут мішає мені, заважає. Картинка, бачите, яка в неї, да? Це от, ну, можна ж врахувати, що картинка це показує ідеально, от яка повинна бути, що людина очікує. І подивіться, яка в мене квітка в порівнянні з картинкою. Я вважаю, що в мене квітка краще. <laughs> Можна такою квіткою похизуватися. Бачите, які в неї смужки. Є і не повністю такі пухнасті, але ж більшість, бачите, більшість квітів, вони отакі товстенькі, пухнасті і смугасті. Дуже красива камелія. Всі вони красиві. Ось, що я вам хотіла сказати ще. Значить, як за квітучими камеліями доглядати? Практично догляду такого особливого вони не потребують, але ж всі повинні знати, я ще раз наголошую на цьому, що треба, щоб температура місця, де вони у вас проживають, була не вище 13 градусів. Ідеальне це 8-10, це ідеально. І вологість, щоб у вас була не менше 60%. Зараз в мене в теплиці, я просто відкрила двері, було 11 градусів, зараз, бачите, 9, ну 10 практично, 95 вологості. Коли двері були зачинені, то температура була більша і вологість теж була більша. Але чому я відкрила? Бо в мене зараз кліять оцю красоту і на силікон, а він такий вонючий, що, мабуть, в мене буде зараз токсичне отруєння. Зараз досніму відео та буду бігти <laughs> на вулицю. Ось, температуру я вам сказала, висока вологість обов'язково. Оці дві умови, вони, от якщо у вас ці дві умови співпадають, ну, Це буде у вас оранжерея, або літня кухня, або теплиця, тощо, лоджія без опалення, або з мінімальним опаленням, з такою температурою, то всі інші умови – це таке діло вже зовсім неважливе, і решту цих умов для вирощування камелії – це вже пльове діло. Як кажуть, ґрунт, удобрювання, підживлення, боротьба зі шкідниками. В принципі, можна зупинитись це ж на цьому, на рахунок шкідників. Шкідники у камелії бувають. Її дуже любить практично все те, що любить цитруси. Ось у мене тут цитруси, екзоти, і коли я бризкаю їх, то я і на камелію, ну, на всяк випадок. Хай буде. Ось кліщ, мучнистий червець, щитівка. І ще буває, ось нещодавно в мене моя знайома, у мене такого не було, я такого не бачила, але вона помітила у коріннях, коли пересаджувала, такого як черв'ячок, чи він, не знаю, як назвати, але він дуже схожий на дротяника, ото такий картоплю жре. Тому я вважаю, що ґрунт можна на всяк теж випадок обробляти якимось препаратом, ну, який ви можете купувати, використовувати, оброблюючи картоплю, наприклад. От такий шкідник, я не знаю, як він називається, але він дуже схожий на ото дротяника. Проволочник в перекладі на ворожу. Ось, і що ще вам хочу сказати? Про шкідники я вам сказала. Про ґрунт я в попередніх відео теж вам розказувала. Але зараз ще раз вам покажу. Мабуть, хтось не бачив і купував камелію, і розгубився, і не знає, що робити. От, бачите, отакий от ґрунт для лохини або рододендронів, азалій. Кислий ґрунт. Нічого не вигадуйте, нічого не придумуйте. У ліс ви можете сходити, набрати там голок опаду хвойного. Це дуже буде корисно. Але оці ґрунти з якимось піском, там ще, я вам не раджу. Ось покупайте, якщо ви знайшли кошти на камелію, яка дуже така, знаєте, недешова рослина, і якщо хочете їй додати гідні умови, то вже Знайдіть кошти на ґрунт, на горщик красивий. Хай вона у вас росте і буде все в неї добре і ідеально. І вона вас віддячить. Ну, якщо ще раз наголошую, якщо у вас є для неї прохолодна зимівля і повищена вологість. А інше, то ми подолаємо. Ґрунт, в який я додаю, я вам показала, я трохи ще додаю в нього перлиту і трошки, буквально трошки вугілля деревного. Бо тут ми маємо діло з тим, що ґрунт постійно треба, щоб він був вологий. І цей ґрунт, вугілля, воно добре, ну, знезаражує, ну, він не пліснявіє, як ще так сказати правильно. От бачите, я зараз одну камелію буду пересаджувати. Ще от, бачите, що це жовте? Це гранульована сірка. Та я насипала, в мене там у іншої теплиці, в мене там велика така відро є. Я насипала, сюди принесла. Це дуже корисна річ для камелії. І вона вирішує питання з підкислюванням ґрунту. Не треба лити, розводити електролит, лимонну кислоту, уксус, що там ще льють, не знаю. Ось купуєте гранульовану сірку. Я її купую, в мене голубіка є, трохи я підкислюю ківі, ось рододендрон в мене один є, і декілька гортензій. І для камелії використовую. Ця сірка гранульована, вона розчинюється дуже повільно. Дуже повільно, дуже довго вона розчинюється, розкладається і зберігається у ґрунті, і поступово вона підкислює вам, і нічого більш не треба робити. Отак ви в ґрунт додали, перемішали і в нього і посадили. І ось воно буде віддавати свою оцю речовину підкислювальну, як її правильно казати, не знаю, ось вона буде вам підкисляти. І не треба більш ламати голову над іншими проблемами, які пов'язані з підкислюванням ґрунту. Ось в мене теж тут новенькі камелії, я вважаю, будуть квітнути, покажу вам. Ну і, в принципі, все, що я вам хотіла сказати. А ще при посадці я показувала в попередньому відео, якщо ви витаскуєте горщик і коріння дуже-дуже сильно обплели ком, то треба, ось я показувала, така магічна паличка для суші, оцею паличкою трохи його, цей ґрунт розпушити. Зараз не хочу телефон ставити тут на штатив, бо зараз тут місця зовсім не пропихнутися. Зараз швиденько пересажу цю камелію і буду бігти до цього токсичного царства. Фу. Так.
І про полив ще вам хочу наголосити, теж виникають такі питання. Особливо у камелії практично весь час ґрунт повинно, щоб був, як вам кажуть, помірної вологості. Я весь час порівнюю, от якщо ви візьмете тряпку якусь, і ви її намочите, а потім добре ви її викрутите, і от трогаєте її, ну, і щупаєте, трогаєте, і от вона така вогка. От така ступень вологості повинна бути у ґрунті, такий повинен бути ґрунт. От ви його трогаєте, він такий от вогкий. Болота, щоб не застоювалось ні в кому разі, щоб не було калюжі отут от у піддоні. Якщо ви пролили і тут вилізла вода, ви її вилили, почекали ще трошки, ще скопичилась тут вода, ви знову її вилили. І все, щоб її там не було. Ось. І особливо на момент цвітіння за вологістю ґрунта треба добре стежити, щоб він не утворився в болото, але й не пересох. Це теж дуже важливо. Ось, підкислювати. Що ще? Щось, мабуть, ще я не згадала. І кожен раз я знімаю відео і думаю, що все розказала, але ж, мабуть, ще не все розказала. А ще камелія не любить протягів. Сквозняк в перекладі. Ось вона не любить протягів. Треба їй так, щоб вікна не відчиняти, поруч, щоб не було опалення центрального батареї. Це практично ніяка рослина не любить, а камелія особливо це терпіти не може. Ось така температура, як я вам кажу, 8-10, ну максимум 13, максимум. І так, щоб воно не підвищувалося. Краще менше, ніж більше. Бо в мене, коли зараз освітлення хоч колись там буває опалення паралельно, але був такий період, коли були морози, мінус 10 було на вулиці, навіть мінус 15 десь. У мене у теплиці з опаленням були дуже великі проблеми. Вночі там давали трошки, у мене було плюс 3. Камелія була балділа. Їй дуже таке подобається. Плюс 3 для неї це клас. Банани сумні, деякі цитруси також, манго теж може таке фу. От. Але камелія клас. Для неї це температура Дуже-дуже підходить. Ось, в принципі, що я вам хотіла на сьогодні сказати. Більше я хотіла вам показати сорти і паралельно ще наголошую на умовах вирощування камелії. Не промахніться з цією ситуацією. Перед тим, як купувати, почитайте, зважте всі за і всі проти, і тільки після цього її купуйте. Бо якщо у вас тільки квартира і тільки підвіконня, ні. На жаль, ні. Є такі варіанти, де десь я читала, що роблять такий короб якийсь пластиковий, там, де вікно, там весь час відчиняють вікно, щоб запускати холодне повітря. Ну, але ж це теж протяг, який камелія не любить. Я не знаю, як це так. Це не то, що танці з бубнами, це я не знаю, з чим танці. З маракасами та з іншим, і з пальмою на голові, з пір'ями. Тому, на жаль, якщо квартира підвіконня, то ні. Чому я так загострюю на цьому питанні? Бо мені дуже-дуже жаль ці рослини. Я до такої <laughs> ступеню їх люблю, ці камелії, що коли навіть в когось вона гине, мені теж дуже від цього сумно. І тому, щоб попередити вас, щоб ви не загубили цю квітку. Бачите? Щоб ото мені силіконом тут не воняло, так я б тут побільше знаходилась. От ужас. Ще раз показую сацума. Біла-біла. Коли ще декілька квітів розцвіте. Ну, але ж я бачу, що вони не будуть так от гуртом цвісти. Бачите, от Brushfield Yellow, вона дуже щедра на цвітіння квітка. Отож заводьте собі. Якщо не лється конденсат, і ви будете обережні з оприскуванням, якщо у вас не достає вологості, то клас. І добре росте. Такий вертикальний кущик класний. Ось і все. Сподіваюся, що я вас не втомила <laughs> цим оглядом. Ну, але знімала як могла, бо дуже тут важко мені зараз знімати, але ж пропустити я таке цвітіння не можу. Сподіваюся, до зустрічі, до наступних сортів квітучих. До побачення. Слава Україні!